Вітаю, друзі! Мова – серце нації. Гине мова, гине народ. Іван Огієнко. До речі, а як правильно привітатися або попрощатися українською мовою? Існують офіційні формули «Доброго ранку», або «Добрий день», або «Добрий вечір». Є і «Здрастуйте» – це побажання бути здоровим, благополучно існувати. Є мови, у формулах вітання яких є слово і ранок, і день, і вечір. Так, наприклад, і у білорусів, і у німців, і у чехів. А ось в інших мовах слово «ранок» при привітанні не вживають. Наприклад, поляки одразу скажуть «добрий день» або «добрий вечір». У відповідь українці говорять «доброго здоров'я», «доброго ранку», «добрий день», «добрий вечір». Є і неформальні формули, з допомогою яких ми можемо привітати один одного. Наприклад, «привіт», «вітаю», «моє вітання», «здоровенькі були». На прощання українці скажуть «на все добре», «ходіть здорові», «бувайте здорові», «до побачення», «хай щастить». А ось прощальне «пока» я вживати зовсім не раджу. Адже це калька з російської мови, це суржик, це мовне сміття, його треба позбуватися. І замість «пока» українці говорять «бувай» або «бувайте». Останнім часом, особливо часто у соціальних мережах, можна зустріти таку форму привітання, як «доброї пори доби». Це не є норма, це неправильно, треба її позбуватися. Побажання добрих снів, приємного нічного відпочинку висловлюємо таким чином: добраніч на добраніч. Все просто. Шануймося, бо ми українці.